Хлопці дзвонили, кажуть, у нас, каже, пальці болять, заряджати кулемети, каже, по шістсот, по сімсот е, чоловік е, приходиться в, в землю закопувати, як кажуть.
Павло родом з Київщини, боронить країну з дві тисячі чотирнадцятого. Тоді пішов на фронт добровольцем, хоча до цього не мав і військового квитка. Були проблеми з хребтом через дитячу травму. Після мобілізації підписав контракт, служив у морській піхоті, потім артилеристом у мотопіхотній бригаді. Всі ці роки з ним незмінний позивний «КАМАЗ».
Сиділи взводом, е, ну, давали позивний один одному, ну, як кажуть, в товариському колі. От. Ну, а прийшов я, було мені тридцять п'ять років, як кажуть, вже трохи не, не молодий. І, як кажуть, визначали мені, ти звідки? Ну, я кажу, з Київщини. Так, по Київщині не могли придумати позивний. По прізвищу. Кажу, ну, Голанзовський. Теж, каже, не можемо. Кажу, ну, школьне, школьний, кажу, поганяли, батька там, брата. Були, кажу, газон. Чого газон, бо, каже, маленький, тяг, тягловитий, все тягнули. І хлопці витягували, і цього. Ну, хлопці кажуть, то ти ж, каже, ну, как би по возрасту вже не газон, більше до КАМАЗа підходиш. О, дали так. А тоді, як кажуть, при розпри... розподілу по підрозділах, я в розвідці служив, дали гранатомет, каже, спробуй ще гранатомет. От, і благодаря волонтерам дали мені розгрузку, правда, російська, але під ер пе ге. От, і побачили, скільки я на, на собі можу тягнути, то, то точно вже КАМАЗ. Бо і дев'ять пострілів до ер пе ге, плюс автомат, плюс дев'ять магазинів, плюс гранати. Обвішаний був, як на колобок. Каже, як ти це все тягнеш? Ну, кажу, отак от тягну. Ну, то я так от і осталося КАМАЗ і КАМАЗ. При повномасштабному вторгненні, вторгненні російських військ я був у Пісках. З села майже там нічого не лишилося. Якщо і лишилося, то там одні коробки без вікон, без дверей і, я кажу, без нес-, не, не, несущих стін. Ну, в Пісках про повномасштабне там було пекло. Я кажу, що таке шість тисяч снарядів за менше, ніж за сутки. І, на, як кажуть, на один квадратний метр. Я ще в Волновасі побув, я кажу, попав я в Волноваху четвертого четвертого березня і останній виходив вже десятого березня, коли вже місто Волноваха перестало існувати як населений пункт. Тобто по Волновасі били з усього. Якщо е, по Пєскам трошки е, боялися, там літаки літати, е, там запускати, хоча ну, було. В основному Пєски артою зруйновували, то по Волновасі літало все. І гвинтокрили, і літаки, і градами, і ураганами, і смерчами. Ну, все, що має на озброєння Російська Федерація, будь вона неладна, все воно летіло по цим населеним пунктам. Місто було зруйноване на сто відсотків. Тобто там вже не було жилих приміщень ніяких. То я два рази виходив з оточення по самому місту Волновахи. Вдача, може, така, може те, що, те, що навчався. З чотирнадцятого року багато чого, як кажуть, навчило війна, хоч вона і не була такою інтенсивною, як оце зараз. Але ну, якісь навики на своє дали. Знання, як кажуть, за спиною рюкзаку не носити, все носиш в голові собі. Ми виходили о десятій ранку, коли передали по радіозв'язку, що о, відходимо, бо ну, немає позиції, як тримати. У нас на позиції було десь десять-одинадцять чоловік, і ми виходили групами. Ну, так вийшло, що я виходив в останній групі, тоді ми загубилися в цій Волновасі, і з тої групи нас виходило четверо. Але вже на точці збору евакуації, вже за Волновахою, задалеко, то всі були, як кажуть, трошки покалічені, там трьохсотих, ну, двохсотих не було. Всі, як кажуть, вийшли, всі вижили. Після Волновахи я повернувся назад в Пєски, де я отримав перше поранення, тоді пролікувався через, там, через два, через два місяці. Там, по-моєму, через два місяці я отримав друге поранення, знов налікувався. То я вже в таких активних бойових участях не приймав, бо в тілі залишилися уламки від снарядів, то командир мене більше не посилає на бойові завдання, бо є шанс звідти більше не вернутися. Якщо все життя військове, я кажу, те, що пройшов, то воно туди тягне на, наоборот, тому що знаєш, що робити, вмієш це робити, а по фізичному стану вже не можеш, не витягуєш.
Зараз КАМАЗ навчає інших бійців, передає досвід, який отримав за роки бойових дій. Каже, завжди радіє, коли бачить у своїх дорослих учнях завзяття і цікавість, і коли навички вони успішно використовують в бою, тоді як ворог не шкодує своїх солдатів на штурми українських позицій.
Було на Бахмутському напрямку такі, що Хлопці дзвонили, кажуть, у нас, каже, пальці болять, заряджати кулемети, каже, по шістсот, по сімсот е, чоловік е, приходиться в, в землю закопувати, як кажуть, ну ложи. Каже, невже вони, каже, ну дурні такі не розуміють, що ну, якщо ну, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, я ж кажу, там, ну, десяток так вийде, ну, ну, два десятка від сили, що там ближні бої, дуже сильно загинуть. А тут же, я кажу, по шістсот, по сімсот, тобі ж налягають цілими ротами, а то і батальйонами. Так як взяти у Вугледарі. Я ж кажу, я стільки не бачив, щоб за один штурмовий день взяти тридцять п'ять полонених. Ну, ми брали по два, по три чоловіки, ну тут за день тридцять п'ять. Ну, це колосальне, ну, армія Російської Федерації несе колосальні втрати. Ми трошки, як кажуть, знешкоджуємо цю рогату, велику рогату худобу. Вони прийшли, кажуть, попробувати українську землю, ну тут вони і лишаться.
Війна відібрала у нього і можливість хоч інколи бачитись з коханою дружиною.
Я з нею познайомився в шістнадцятому році, коли був вже під Маріуполем, тобі ж був на бойових діях під Маріуполем, під Маріуполем, і коли виїжджали за продуктами, ну як за смаколиками, як хлопці кажуть, там м'ясо купити, шашликів пожарити, була така змога. Там за тими самими енергетиками, за цигарками виїхати. Ну і такий один із днів я і познайомився зі своєю дружиною. Вона не виїхала з Маріуполя при повномасштабному вторгненні. Вона, як кажуть, є прямим свідком руйнування драмтеатру в Маріуполі. Вона бачила, як скидували цю бомбу. Та ну, багато чого свідком. От, і коли вона зрозуміла, що ну, більше вже сидіти неможливо, що не всидіти в, в будинку, де нема ні підвалу, ні укриття, вона вирішила е, виїхати. Спочатку спробувала, е, як кажуть, дістатися якось до України, до контрольованої України українськими військовими, але не виходило, бо Маріуполь був вже в оточенні. Вона дійшла до Мануша, по-моєму, пішки з двома дітьми там, вона дійшла, переночувала в школі. От. І якраз тоді, ну, появився в неї зв'язок, це було на, на, станом на десяте березня.
От, вона вийшла на зв'язок, сказала, що є, є автобус, перевізник, який бере, скільки ж сказала, п'ять тисяч, який бере п'ять тисяч гривень з людини, щоб вивезти в Україну, в контрольовану українськими військами територію. Я їй перекинув гроші на ка-, на кожного члена сім'ї, кажу, їдь. Але десь дванадцятого числа вона мені написала, що вона в Донецьку. Тобто ночі приїхав автобус з озброєними людьми, їх е, насильно посадили в автобус, вивезли в Донецьк, в Докучаєвськ е, і доправили до Ростова. Її вивезли насильно в Росію. Станом на сьогодні, слава Богу, вона виїхала в Германію, зараз перебуває в Германії. Я був навколо Маріуполя, і мені те місце, місто, яке воно було ціле, як кажуть, воно до сих пір в пам'яті. І воно мені ну, дуже подобалося. Дуже подобалися бердянські пляжі, маріупольські пляжі. Я скажу, сам Маріуполь як місто дуже, дуже подобалось. Тому я і зв'язую, що в мене батьківщина не є конкретна, конкретне місто, а вся територія України. Мені подобається як Львів, скажімо так, так і подобається і Маріуполь. Повернемо обов'язково. У мене, звісно, було в планах в квітні місяці вже бути в Маріуполі, ну трошки не зростається. Плани до кінця, поки не виб'ємо всю цю нечисть з української землі, я думаю, що ні кроку назад.